Ну, друзі, такої сходки я ще в нас в домі молитви не бачу. Напевно, обсуждають, куди будуть летіти. <laughs> Клас! Такого я ще не бачив, чесно. Щойно один пролетів, один полетів, коротше. Красота. Оце то круто.
Знову ще один.
Де?
Ну, що все.
Ага. Слухай, представь собі, якщо вони тут зроблять гніздо.
Якийсь кудись.
Сходка буслів у нас у церкві. Троє там, дванадцять тут і один ще там. Яка краса. Я такого ще ніколи не бачив, чесно. Красота. Але видно, що молодіше, бач.
Да, вони такі ще не. Що ти досить знаєш?
Краса.
Я просто знаю.
Наш дім молитви. Село Рея.